Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради від ангелів на новий тиждень із 10 по 16 лютого 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Довіряйте своїм ідеям. Те, що наразі ви обмірковуєте, можливо, плануєте, можливо, прописуєте навіть свої плани, або хочете щось розпочати нове, то для вас це буде дуже благосприятливий період, коли ви зможете зробити те, чого ви забажали. І ви повинні розуміти, що те, що ви будете започатковувати на новому тижні, вам будуть допомагати ваші ангели. Оті ідеї, які до вас будуть приходити, вони будуть ніби вам ангелами нашептані, щоб ви зрозуміли, що це саме для вас потрібно, що це ваш напрямок, що ви не даремно прикладаєте зусилля. Тобто можете щось для себе нове розпочати, а ангели вам допоможуть і підтримають. Другий варіант – твердість. У вас склалася певна ситуація, де вам потрібно проявити свою твердість. Тобто не відступайте від своїх задумок. Якщо вже ви розпочали якусь певну, умовно скажемо, свою мелодію життя, то дайте їй силу, щоб вона втілилася в реальність. Саме на цьому тижні вам будуть ангели допомагати з цього питання. Тому що якщо ви будете або хотіти, то відступати, то щось ніби, знаєте, як завжди ми кажемо, щось не вдається або не складається у житті, щось заважає або хтось заважає, то це неправильна позиція. Правильна позиція полягає в тому, що все залежить від нас самих. Деякі справи, можливо, буде потрібно перекласти на інший час, а саме на цьому тижні зайнятися те, що ви для себе планували. І третій варіант. Вам порада. Життєве призначення. Можливо, саме на цьому тижні ви зрозумієте мету свого життя, тобто своє призначення. І головне не ігнорувати те, що ви будете інтуїтивно відчувати, в якому напрямку вам потрібно рухатися. Тому що на цьому тижні ви зможете щось започаткувати таке, що вам буде потім допомагати у решта вашого житті.
І саме цьому ви не повинні себе або турбувати сумнівами, або думати, чи воно потрібно, чи не потрібно, чи вам так здається, чи не здається. Оті ідеї, які будуть приходити до вас на цьому тижні, ви їх повинні обміркувати і зрозуміти, що є вашим призначенням. Призначення у кожного є своє. І якщо ви відчуєте, що це, то це буде дуже добра вам допомога у майбутньому. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають на всіх ваших шляхах.